Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нескінченно можна дивитися на три речі, як тече вода, змиваючи російські села, як палає вогонь у російських містах після прильотів і як росіяни метушаться, коли позапланово отримують П, пише блогер і військовий Юрій Гудименко. Це просто пісня, ми всіх выбили, но они укрепляются, проникла группа, не проникла группа, проникла, но не группа, были зубы дракона, но укры коварно их обошли, Пригожин спаси, Богородица помоги. Там натуральна паніка, на фоні якої ще смішніше виглядає Пєсков з непохитно Бланським «Путін може затронуть вопрос в п'ятницю», а може і не затронуть. При цьому реакція самих росіян дуже показова, їм по. Телек каже, що все добре, отже усе добре, для них це нескінченне телешоу. І це чудово для нас, бо можемо використати це як слід. Висновків з операції нам можна зробити дуже багато, і вони будуть переважно позитивні. Швидкість реакції зе ес ер еф, її якість, час на розгортання, розвідка, взаємодія між відомствами – усе в росіян на такому рівні, що не може не радувати. Тільки Медведєв підводить, якийсь він останнім часом невеселий. Утратив бойовий алкогольний запал, зате Гіркін Стрілков ниє за двох, що хоч якось компенсує. До слова, за словами бійців Легіону Свобода Росії та ер де ка, їхню операцію у Грайворонському районі, Білгородська область ер еф пройшла успішно, її мети було досягнуто. Наша боротьба продовжується. Операція в Грайворонському районі пройшла успішно, її мети було досягнуто. Противник розгромлений, частина ганебно бігла. Ми затрофеїли велику кількість техніки та взяли полонених. Йдеться у повідомленні. Боєць з позивним «Цезар» повідомив, що його підрозділ прийде знову та закликав Білгород, Брянськ, Курськ, Вороніж, Ростов та Москву чекати на них. У Білгородській області ми стали свідками безпринципності та жорстокості путінських військ. Поки легіонери проходили населені пункти, не чіпаючи місцевих жителів, ствольна артилерія та авіація зе ес ер еф працювала у мирних містах, заявили військові. За їх словами, вони довели, що путінські війська виявилися зовсім не готові до організованого опору, росіяни готові стерти з землі свої ж землі, щоб не показати слабину. Також бійці додали, що зе ес ер еф деморалізовані та непідготовлені. Вони практично не чинили опору, попри велику чисельну перевагу. Легіон Свобода Росії та ер де ка використовували техніку, яку свого часу армія ер еф відібрала у зе ес у під Бахмутом. Бійці успішно перетрофеїли цю техніку та повернули її назад. За словами Цезаря, загальні втрати за операцію склали дві особи загиблими та десять пораненими. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.